Рятувальники борються з вогнем на палаючій нафтобазі в Кривому Розі. Зранку ворожі ракети влучили туди вдруге. Крім того, під вогнем окупантів опинились Нікополь і Марганець. Ці міста рашисти обстрілювали з реактивної зброї. Є руйнування, є поранені. З нами на зв'язку наш регіональний кореспондент із Дніпропетровщини Олександр Фефілатьєв. Олександр, вітаю тебе. Які наслідки чергової атаки ворога?
Вітаю, Катя. Дійсно, Дніпропетровщина ось день напередодні і день сьогодні розпочалось дуже неспокійно. І вчора прильот був зафіксований двох крилатих ракет росіян по нафтобазі в околицях Кривого Рогу, Криворізькому районі. А сьогодні вранці, власне, ось повторився прильот ворожого заліза також по нафтобазі, внаслідок чого от не менше половини міста сьогодні містян чули гучний вибух. І потім бачили цей масний чорний дим в небі, який простягався на багато кілометрів. На місце одразу виїхали рятувальники. Щоб зрозуміти масштаб попадання, слід зазначити, що на місці працювали більше тридцяти вогнеборців із залученням шести автоцистерн і навіть задіяли спеціальний пожежний потяг. Далі, далі прошу пряму мову від представників рятувальників нашого регіону.
Сталася сильна пожежа. На місці працюють рятувальники та пожежний потяг. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих з'ясовується.
За фактом прильоту по нафтобазам обласна Дніпропетровська прокуратура відкрила кримінальне провадження, але разом з тим слід зазначити, що дійсно не тільки в Кривому Розі вчора і сьогодні було досить неспокійно, неспокійно було і також вже багатостраждальній Нікопольській громаді, а також сусідній Марганецькій. Так, у Нікополі, по Нікополю прилетіли гради з протилежного берегу Дніпра, які росіяни відправили, і через те у Нікополі зафіксовано, на жаль, двоє поранених місцевих мешканців. Це чоловік та жінка, яким медики одразу надали всю необхідну медичну допомогу, і наразі їх життю нічого не загрожує. Крім того, через прильот російських градів у місті пошкоджено двадцять багатоповерхівок та одинадцять приватних будинків. Один з них, на жаль, не підлягає відновленню. Крім того, пошкодження отримали місцевий дитячий садок, спортивний клуб, центр юнацької творчості. Також пошкодження отримали лінії електропередач та газопостачання, тому ж аварійні служби потім екстрено все це відновлювали. Далі прошу пряму мову очільника Нікополя.
Продовжуємо роботу по усуненню недоліків попередніх обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, уважно слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирени.
Так, дійсно, прохання не ігнорувати сирени, сигнали повітряної тривоги. Це вже є, на жаль, традиційне прохання від очільників не тільки Нікополя, а також і у всіх територіях, де, на жаль, фіксуються практично кожного дня ворожі обстріли. Серед, поміж іншого, це Криворізький район, особливо прикордонні території, це Апостолівська громада, Широківська та Зеленодольська. Ну і також Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівські громади, оскільки їх практично кожної ночі з протилежного берега Дніпра, з тимчасово окупованої Запорізької області, росіяни обстрілюють зі ствольної та реактивної артилерії. Студію вам слово.